Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Моя дача. І сьогодні я хочу з вами поділитися своїми думками, <laughs> про які я вже давненько собі думаю. А це пов'язано з тим попереднім відео, яке називалося «Огляд будинку і огороду». Це відео набрало дуже багато коментарів у першу чергу, на які я відповідала з розумінням і з повагою, тому що кожний мені писав і старався допомогти як міг, і переконати, <laughs> що я роблю щось не так. О, отож, дуже вам за це дякую. Я думала робити по-своєму, якщо чесно, тому що мені там жити і якби вирішувати теж. Але коли така сила селена людей мені пише і майже одне ж і те ж усі пишуть, що мій проект планування нікуди не годиться геть зовсім, то я собі задумалася, тому що дуже багато людей вже з великим життєвим досвідом, усі будували, усі робили ремонти і, напевно, трішки більше в цьому розуміються, чим я. Ну от визнаю свою спальню, яку я задумала зробити, а вона у мене прохідна, так як з нашої спальні ведуть двері прямо в дитячу. Не те, щоб мені зараз, наприклад, буде заважати дитина, ні. А от, наприклад, взяти пару десятків років, да, пройде, і захочеться лягти відпочити і ходитимуть по голові. І я от згадую свою маму зараз, наприклад, коли вона захоче відпочити, а в них вже старий будинок, і там теж кімната прохідна. От коли вона лягає відпочивати, хтось з дітей забігає, і все, і баба виспалась, називається. Оте саме буде і мені колись. Тож дитячу кімнату забиваємо двері, а лежанка, яка веде в кухню із дитячої кімнати, ми лежанку виб'ємо дірку, викинемо всю ту лежанку, ну, вона нам не потрібна. І ту дірку зробимо більшою і туди вставимо двері. Ось так я собі надумала. Так само вирізати двері з кухні, поставити туалет. Але мені ж таки знову пишуть, що це дуже нехороша ідея. Тож, туалет буде вести в нас з виходу з вулиці по коридору прямо в самий край. А кухня залишиться з цілими стінами. Так туди більше влізе якихось кухонних столів, не знаю, що, що ми там придумаємо.
Що якби зробили по-своєму, я даю гарантію, ми б колись би про це пожалкували. Дякую таким людям, які в мене є, і багато чого підказують, буду до вас прислухатися. Отак от зараз покажу малесеньке відео, хто не бачив, що як у мене там у будинку, і розкажу, куди що будемо робити.
Ось дивіться, якщо ми зробимо так, як перепланували, то вийде ось як. В оцій кімнатці так ми й плануємо зробити нашу плиту, поставити твердопаливний котел звідси, а туалет залишити ось тут, в самому, в самому куточку в оцій кімнатці. Так от сюди через котельню і будемо заходити в оцей туалетик. Тільки двері потім змінимо ось ці. А в оцій кімнатці буде, да, поставимо, якщо у нас вийде, поставимо котел. А тепер, якщо по-новому, <laughs> по нашій переплан... перепланіровці, у кухню буде так само два входи. З двох сторін так і залишимо, а тільки двері в туалет не будемо вже вибивати звідсіля, з кухні. Залишимо так, буде більше місця, і кухня буде немаленька, і з усіх сторін буде менше дверей. І тоді можна буде щось поставити під стіни. Кровать ця прибереться. І тепер дивіться, ось тут, де в кухню в другий вхід, де ось цю лежанку викидатимем, то заразом виб'ємо двері і зробимо вхід до дитячої кімнати. І тоді у нас буде два входи. Один до нас ось у спальню, а інший ось там із кухні в дитячу. Тобто нам дуже багато людей казали, що ми неправильно плануємо. Он ті двері, що йдуть, прохідна ось ця кімната, ми її хочемо зробити як спальню. Але спальня має бути <laughs> непрохідною, таки ви маєте рацію. Тож тут двері поставляться. І ось дитяча кімната.
То ми ось тут, де лежанка, виб'ємо двері, зробимо, і вони вестимуть прямо в кухню. І вона собі теж каже, я коли захочу встану, піду на кухню, не буду вас о, тривожить, скажімо так. А ось ці двері ми закладемо, заклеїмо і все. І ось, і ось ця кімната буде повністю непрохідна, тільки для неї вхід через кухню. І наша кімната тоді теж буде непрохідною. Ось так.